Україна потребує сталого зростання економіки та підвищення добробуту народу і розраховує досягти цієї мети на шляху євроінтеграції. сімнадцятого березня в актовій залі Національного авіаційного університету відбулася презентація відеозвернення студентів НАУ до всіх громадян Нідерландів. Рушійною силою та своєрідним запалом душі однієї з авторів звернення Валерії Маліцької стала зустріч із головою представництва Європейського Союзу в Україні Яном Томбінським, де він наголосив, що вступати до членства Є С нам ще зарано, але Європа готова допомогти.
Будування всіх структур державності – це завдання українців. Ніхто цього не зробить ззовні. Ми можемо тому надати підтримку, можемо надати усі елементи для того, щоб будувати інструменти і структури державності.
Головною метою цього важливого кроку небайдужих громадян нашої держави є підтримка України на референдумі стосовно асоціації в Є С, який відбудеться вже шостого квітня. Щоб ця ініціатива отримала більший суспільний резонанс, на презентацію було запрошено чимало важливих персон. Посол з особливих доручень Міністерства закордонних справ України Дмитро Кулеба наголосив на підтримці наших свідомо активних студентів та дав настанови, які вселили віру в перспективне майбутнє держави.
Думаю, що це вперше, власне, в з часів незалежності, коли такий величезний масив позитивної енергії надсилається в Голландію.
До нас завітав й міністр освіти і науки України Сергій Квіт, котрий висловив вдячність за участь у такій глобальній справі і повідомив, що підписав наказ про вибори ректора НАУ.
Цей наказ є термін, щоб люди зголошувалися, тобто кандидати здавали документи. Ну, це кілька місяців і будуть вибори. Я думаю, що до літа вони мають відбутися.
І наскільки вони будуть прозорими?
Ну, це залежить в тому числі від вас, тобто від самого університету. Ми з свого боку також пришлемо якусь делегацію. Ваш університет дуже важливий. Коли дуже важливий університет, ми присилаємо когось, щоб вони дивилися, як відбувається підрахунок голосів там і таке інше. Тому це залежить від всіх нас, і давайте також беріть в цьому активну участь. Так що.
Необхідно не забувати, що європейська інтеграція починається з кожного із нас.
Якщо кожен з нас буде починати вирішувати ці проблеми, якщо ми будемо починати з себе, з місцевості, тобто студент з інституту, з університету, будь-які інші працівники свого місця роботи, чи з цього ми будемо підходити до глобальних питань ще ближче.
Наталія Кулічова, Олександр Бевз, Фокус Нау.
Ukraine gave the world famous people and inventors who worthily represent our country right now.
Ukraine was a historical part of the Europe, and we want to be with you now.
Як завтра все не так буде, як
Ukrainian culture is charming, rich and unique. We are kind and hardworking.
Як завтра все не так буде, як.
Ukraine is a strong and persistent country, and we deserve to be with you right now.
We see Ukrainian future with Europe, and we are worth to be with it now.
Завтра все не так буде, як завтра все не так буде, як.
We need your support and understanding. Vote for Ukraine.
Так буде, як.
Завтра не буде так, завтра не буде, завтра не буде.